Дуже часто задають питання: потрібно заспокійливе, снодійне та для пам'яті. Є рішення із двох добавок, які в комплексі будуть мати ефективну дію. Тому, якщо у вас проблеми із заспокоєнням нервової системи, поганий сон, зберігайте це відео, щоб не загубити, тут є рішення цих проблем. Звичайно, буду рекомендувати магній. Це цитрат магнію, який легко засвоюється організмом. Цитрат магнію – це джерело сил і енергії, гарного настрою і міцного сну. При нестачі цього мікроелементу відчувається втома, розлади нервової системи, погіршення сну, дратівливість, головний біль, мігрень, можливий розвиток хвороб нирок і травної системи. І другою добавкою, яка чудово поєднається з магнієм, буде натуральний екстракт, а саме гінкго білоба, який в цілому покращить когнітивні функції, покращить прилив кисню та, та крові до мозку, тим самим простимулює запам'ятовування, концентрацію та увагу. Чудове поєднання двох добавок із топовою якістю, як завжди, не за всі гроші.